Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогодні стартує перевірка нового кейсу на ggdrop, який називається «Подвійна ідентичність». Тобто тут за основу взят мем, скоріш за все, з людиною-павуком, де вони тикають на друг друга пальцями, і типу, хто реальний. Ну, коротше, ось такий кейс коштує двісті двадцять два джипоінти, тому починаємо. Починаємо з однієї штучки і, в принципі, якщо щось гарне випаде, а ну це, по ідеї, має окупати сто відсотків, адже... А ні, двісті. Ну окей, двадцять два джепоінти я втратив на цьому прокруті. Подивимось, що буде далі. Може бути гірше, а може бути і краще. А можна статрек версію цього глока, будь ласка, двісті сімдесят шість. Я окупився навіть. М-м, відкриваю ще. І що випадає? А, а оце я не знаю скільки. А, ну я знаю, десь сто вісімдесят. А ні, дев'яносто один навіть. Окей, зроблю апгрейд. А, швиденький. Апгрейд буде на... Не знаю, наскільки ставити апгрейд? Ну, на вісімсот, мабуть. Ось таке. Е, а чи не, не друкую? А, зрозумів, вибачаюсь. А, вісімсот, пам, і робимо апгрейд з дев'ятивідсотковим шансом. дев'ять крапка шість, і, на жаль, він не з'єднує контакти як треба. Жалко. шість. М- ой, що шість? А, ну... Що я сказав шість? <laughs> Я сам не зрозумів, що я сказав шість. Окей, п'ять кейсиків за тисячу сто десять відкриваю я прямо зараз. І муха окуп, це ні, це ні, це ні. І я так розумію, лише муха. А, ну калаш ще шістсот шістдесят сім, і в цілому я навіть окупився з цього е, відкриття п'ятьох кейсиків, сто тридцять один. От Азімов може. Азімов окуп... І цей може, що покупав теж? Ну, цей сто дев'яносто шість. Окей. Контракт зроблю. Швиденький ось такий. Думаю, ви не проти. тисячу один джепоінт, і якраз може щось і випаде цікавеньке. Наприклад, двушка. Ні, випадає вісімсот чотирнадцять. Окей. Можна спробувати зробити з цього всього десь тисячу двісті. Ось таким чином. І п'ятдесят сім відсотків шанс. З'єднай, будь ласка, зеленим. Ну, якщо червоним, це, це бред прям. Ну, який червоний колір? Ти що? О, на п'ятдесяти семи відсотках не видає він нам. Окей.
Е, поганенька щось перевірочка, походу, виходить. Ладно, нічого страшного. тисяча сто десять. тисяча сто дев'яносто два. Це окуп, хоч і невеликий. Окей, відкрию один кейсик, насправді не хотів один відкрити. Так вийшло. Але, може, Неонуар докотиться, не докот. Ладно, нічого страшного. А, сто двадцять сім, п'ять штучок, тисяча сто десять. Окупи мене, будь ласка. сто сімдесят. Берете скільки? А, берете прям дешево. Окей, нічого не окупає. А, печально, що нічого не окупає, і я роблю так називаємий all-in двісті двадцять один, майже на один джипоінт не окупає, окей, і це не окуп. сімсот вісімдесят, не вистачає на п'ять, але вистачає на чотири. Можна, ну, можна вже окупити мене, будь ласка. Ні, ну так мені не підходить так. сімсот п'ять ще чотири, вистачає поки що. сто п'ять. Ну, коли окуп? Коли окуп буде? Що це? Хтось в рукавиці е, вилавлює. Походу, да, походу я ер те пе годую, а мені нічого не видає. І я злив, да? чотириста сорок чотири. Витратив я, залишається триста з чимось. І може зараз почне окупати, камбечити мене. двісті двадцять два, глок, двісті, ладно, це злив. О, муха це триста тридцять п'ять, можна два тепер спробувати відкрити. сто дев'яносто, я не розумію, що сьогодні з GGDrop, але, ну да ладно, сто сімдесят один вистачає. А можна, можна дорогий? Nice, чотириста двадцять сім. Будь ласка, камбекай, камбекай, давай. Я навіть повільно прокручу цього разу. Банани двісті сорок один, окей, оце не окуп, могло бути краще. Коротше, е, давай. Давай, окупай. Так, що падає? сто тридцять сім, сто тридцять шість, ладно. Фастом дабл сто сімдесят вісім і, походу, це злив сто сімдесят шість, і мені вже не вистачає на цьому етапі на кейс, але є бронзовий, який видає що? сімдесят п'ять, ладно, і срібний кейсик. Так, скільки він... Рук, я повірив на секунду. Я вам чесно кажу, я чомусь повірив на секунду. шість тисяч до золотого, буде складно до нього дійти, якщо ще нас отак от буде зливати. Угу. сто тридцять шість, і це фігня. Ладно, одну штучку. Одну штучку можна. Одну штучку весь, ну, завжди можна відкрити. Глок вісімнадцять і це двісті сімдесят шість. Так, продовжуємо. двісті двадцять два, двісті чотирнадцять залишається. А можна Мортіс хоча б? Nice, Мортіс падає, це вже хоча б щось окупне. А, не окупне. Це не окупне. <laughs> Тримаю в курсі. Ладно, ще разочок.
І Глок, ну, дивлячись, якої якості, знову ж таки, може двісті. Та що за бред? Які двісті джипоінтів? М-м, так. О, Slate це файно. Slate це шістсот, якщо я не... А, ну чотириста, ладно. А, можна, знаєте, зроби, відкрити так, чотириста сорок чотири, треба, щоб хоча б один окупив мене, оцей окупає, продаю, і може є шанс на камбек якийсь, якщо я, наприклад, поставлю, ну, умовно, ту ж тисячу, отаким от чином, і, будь ласка, з'єднай шістнадцять відсотків, ну ти не з'єднував п'ятдесят там з чимось, п'ятдесят шість, з'єднай хоч... Угу, не з'єднує, ладно, цікава ситуація. А, відкрив... Ой, отак, два. До речі, може є шанс сьогодні дійти до золотого безкоштовного кейсу. І Slate це дуже гарно. Продаю його і е, йду робити апгрейд, тому що, ну, апгрейди сьогодні якось не видавали. Треба, щоб видали. Сімсот сімдесят сім ставимо. Е, полетіли, тринадцять відсотків шанс і, ну, з'єднай хоч це. Ну, будь ласка, не з'єдную. Він просто не з'єднує. чотири тисячі, ладно, сьогодні перевірка, тому продовжуємо. Три кейсики, шістсот шістдесят шість і три не о... А, ну це окуп повинен бути, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, ми навіть окупились в сумі. Так, вісімсот вісімдесят вісім, можу вже чотири рази відкрити. Потихеньку я камбекнув, можна ще гарно є? Ну, ладно, таке собі. А, тисячу, хоча це теж окуп, це, це теж окуп, але на п'ять не вистачає. Хоча, може, якщо я... А, вистачить на п'ять? Так на п'ять вистачить, слухайте. Продаю абсолютно все і повертаюсь, повертаюсь сюди. Я камбекнув тисячу сто десять джипоінтів і, ну, якось мене не дуже... Не дуже радує цей от прокрут. Ладно, тоді три рази, шістсот шістдесят шість, пам, триста двадцять вісім, зрозумів. Два не вистачає навіть на два прокрут. О, а, можна не, ну, можна окуп. Це сто дев'ятнадцять, окей, вистачає. Nice, nice, nice. п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Можна для різноманіття відкрити один хайп-кейсик. Може в ньому якраз і сховано щось гарне. Наприклад, справа ні. Не випадає. двісті п'ятдесят вісім. Ладно, відкрию кейс, який дається по промокоду Atom F сімдесят сім прямо зараз. І що мені з нього дропнеться? Ну, це було б файно дуже, але це окуп, це окуп, сто вісімдесят дев'ять. Так, золотий кейс можу відкрити. Будь ласка, поверни мене в гру. чотириста п'ятдесят три, ладно. Ем, хотілося б побільше, але окей, шістсот шістдесят шість і Видай щось двісті дев'ять. М, А чому не окуп оце? От ладно, це окупає сімсот сімдесят сім, я навіть дав. Я навіть окупився. Ладно. Думаю, відкрию два. Повинно, щоб мене окупило, і я піду Inkmate Exhibit. Відкрию, будь ласка, Glock двісті сорок п'ять. Хоча б він коштує, і е, треба робити на апгрейд на двісті п'ятдесят. Нагадаю, жоден апгрейд ще не зайшов. двісті п'ятдесят ставлю. Ну, двадцять дев'ять, ну з'єднай вже. А що? А, я не натиснув. Ладно, з'єднай. Ну, будь ласка. двісті. Nice! Нарешті він з'єднав цей апгрейд. І я можу тепер просто зробити, піти сюди і зробити ось таким от чином. Відкриваємо. Inkmate нуль, X Zibert сімнадцять п'ятнадцять. Баланс був на початку серії приблизно дві тисячі вісімсот. І тільки не за п'ятсот, тільки не за п'ятсот, тільки не за п'ятсот, тільки... Окей, я зрозумів. Зате вистачає на два ну, цих кейси. Ладно, окей. чотириста сорок чотири, пам двісті сорок п'ять, один окуп є, і можна ще зробити зараз по жорсткому. Може, зараз якийсь скрипт з апгрейдами запрацював і шанс десять відсотків. Ну, я не вірю, що він з'єднає зеленим. Да, він не з'єднує. двісті п'ятдесят три в мене залишається. Окей, відкрию один оцей кейсик. Не окупає він. М, ладно, тоді. Тоді все на сьогодні. Але може випаде оцей апгрейдик на тисячу джипоінтів, е, балансом і ось таким чином на фул сімнадцять відсоточків е, шанс і з'єднай зеленим, будь ласка. Не з'єдную. Ладно, тоді на сьогодні все. Одна з найневдаліших перевірок нових кейсів, яка в мене була, тому ладно, до нових зустрічей.